Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Чи відгукнеться Берлін на заклик Києва надіслати до Савченко лікарів? Чим українці приваблюють туристів на ярмарку в німецькій столиці? Як політика Меркель щодо біженців проходить перевірку земельними виборами? Україна просить Берлін направити до Надії Савченко німецьких лікарів. Відповідне звернення німецьким колегам передав український посол Андрій Мельник. Щоправда, майже одночасно з проханням про допомогу дипломат, спілкуючись з журналістами, висловив доволі гостру критику. Мовляв, Берлін надто запопадливий з Москвою. Як реагують на такі закиди німецькі політики та чи вплине це на допомогу Надії Савченко, з'ясовував Максим Драбок.
Надія Савченко не допускає до себе російських медиків, а українських не допускає до неї. Лікарі з України все ще в Ростові-на-Дону, але дозволу відвідати Савченко досі не отримали. За словами адвокатів української льотчиці, їй терміново необхідне медичне обстеження, щоб правильно вийти з сухого голодування. Україна офіційно звернулася до Німеччини з проханням направити до Надії Савченко німецьких лікарів. Минулого року їм вдалося потрапити до українки.
Мова йде не про дні, а про години. І виходячи з цього, таке саме усвідомлення мають наші німецькі колеги і друзі. Позитивна відповідь може бути отримана справді якнайшвидше. Ми над цим працюємо. Я сьогодні матиму зустріч із керівництвом і Міністерства закордонних справ Німеччини, і у відомстві федерального канцлера, і це питання буде першим, яке я порушу.
При цьому напередодні український посол розкритикував німецький уряд за позицію щодо мінських угод. За словами дипломата, вину за пробуксовування мирного процесу перекладають на Україну, а Берлін занадто дружньо ставиться до Москви. В МЗС Німеччини це заперечують.
In Paris
На переговорах у Парижі міністр закордонних справ Німеччини закликав обидві сторони нарешті замислитися, чи не на часі здійснити кроки, необхідні для втілення Мінська та подолання кризи.
als deutscher Vermittler eines deutsch-französischen Duos beide Seiten aufgefordert, jetzt doch nochmal wirklich in sich zu gehen, zu überlegen, ob jetzt nicht vielleicht doch der Moment ist, die Schritte zu gehen, die wir brauchen, damit wir Minsk umsetzen und damit die Krise in der Ukraine.
Не може бути й мови про те, що Берлін запопадливо ставиться до Москви. Зовсім навпаки.
Німецькі депутати також запевняють, що Німеччина не заграє з Росією і не йде на поступки Кремлю ані щодо мирного процесу, ані щодо справи Савченко.
Berlin und die Bundesregierung bemüht sich immer auf allen Ebenen etwas für humanitär verhandelt.
Берлін та уряд ФРН роблять багато в гуманітарному плані на всіх рівнях. Це не ті речі, які обговорюються публічно, їх вирішують конфіденційно.
Ich gehe davon aus, dass in allen Gesprächen auch der Fall von Frau Sawtschenko eine Rolle spielt.
Я виходжу з того, що справа Савченко відіграє роль в усіх переговорах.
Карл Георг Вельман також зазначив, що позиція Німеччини не змінилася, і про скасування санкцій проти Росії мова йтиме лише тоді, коли мінські угоди будуть повністю виконані.
У Берліні проходить найбільший в світі туристичний ярмарок. Традиційно присутні на ньому і представники України. Вони запрошують відвідати Львів, Київ або Одесу. Перший шок від війни на Донбасі в туристів минув. Бажання відвідувати Україну знову є. Чим же заманюють до себе українці, з'ясовував наш кореспондент Азат Сафаров.
Ювілейний 50-й міжнародний ярмарок туризму у Берліні. Близько 200 країн світу з 5 континентів змагаються за клієнтів. Хто під чужими стендами свої буклети роздає?
Скажите, ну вы так ходите здесь по
Ви приманюєте до себе чужих клієнтів?
Чому чужих? Ми хочемо, щоб Казахстан відвідали.
Хто музикою і виставою заманює? Я бачу вашого воїна. В Гватемалі небезпечно?
Та ні, це наче пригода.
Хтось роздає буклети, хтось прес-релізи, але найбільшу увагу відвідувачів привертають ось такі танці.
Вам сподобалось?
Дуже сподобалось. Я маю поїхати туди і побачити це ще раз.
Без танців, без вистав. Здебільшого лише з папірцями і брошурами приїхала на ярмарок українська делегація. Розмістилась у закутку одного з павільйонів. Тут Львів, Київ, Одеса та інші міста. На відміну від конкурентів з інших країн, кожна займає лише один квадратний метр столу.
Де одеський
Де одеський колорит? Чому його тут нема?
Є одеські пряники, смаколики, є повітря Одеси.
Окрім частування, Одеса пропонує туристам найкращу культурну програму, сотні безкоштовних концертів просто неба та одеський гумор. На кулінарних гурманів робить ставку Львів.
Абсолютну першість турів до Львова займає культурна програма і кулінарія.
Компанія австрійця Пауля Томадля вже 6 років кличе туристів з Європи винятково до України. Через українсько-російський конфлікт кількість туристів в останні роки дещо зменшилась, але нині попит знову зростає. Про безпеку туристи вже не запитують. Навпаки, самі їдуть у не зовсім безпечні регіони України, зокрема у Чорнобиль.
Це ж пункт резервації, і там час застиг. Багато хто їде туди подивитися, як природа може впоратися без допомоги людини.
Щороку ЧАЕС відвідують близько 20 тисяч туристів, розповідає координатор. В цілому ж на відпочинок до України приїжджають значно менше іноземців, ніж країна могла б прийняти, констатують самі туроператори.
У Німеччині в цю неділю відбудуться вибори одразу в трьох землях. Особливо важливі їхні результати для християнських демократів на чолі з Ангелою Меркель. Адже це перший тест на сприйняття політики німецької канцлерки щодо прийому сирійських біженців.
Так канцлерку зустрічають у східній Німеччині.
Меркель мусить піти, скандують демонстранти на вулицях федеральної землі Саксонія-Ангальт. Подібні заклики все частіше лунають і в інтернеті, особливо на сайтах праворадикалів. У неділю в трьох федеральних землях Німеччини – Саксонії Ангальт, Баден-Вюртемберг і Рейнланд-Пфальц – пройдуть вибори до місцевих парламентів – ландтагів. У цих землях проживає п'ята частина населення країни. Це перші важливі вибори у Німеччині після початку кризи біженців. Вони стануть перевіркою на міцність для канцлерки та її міграційної політики. Перед перегонами Меркель 20 разів виступала в цих землях. Її позиція щодо прийому біженців не змінилась.
Nach wie vor sagen über 90% der Menschen in Deutschland, wenn Menschen vor Krieg, vor Terror, vor Gewalt fliehen, dann sind wir der Meinung, dass wir ihnen Schutz bieten müssen.
Як і раніше, понад 90% німців готові надати захист тим, хто втікає від війни, терору і насильства. Гадаю, це чудово, що в Німеччині це так.
Und das finde ich toll.
Позицію Меркель не поділяють її однопартійці, які претендують на посади голів федеральних земель, в яких відбудуться вибори. Дехто навіть відверто їй опонує і закликає обмежити прийом заявок на розміщення біженців, а також посилити контроль на кордоні. Водночас курс Меркель підтримує кандидат від партії «Зелених», головний претендент на перемогу в одній із найбагатших земель Німеччини – Баден-Вюртемберзі. І він не один такий, зауважують соціологи.
Die Popularität von Merkel in Deutschland ist eigentlich ungebrochen, muss man sagen.
Рівень популярності Меркель у Німеччині, варто зауважити, не обвалився, хоча він і не такий високий, як раніше.
Sie ist nicht mehr ganz so hoch, wie sie mal gewesen ist bei der Kanzlerpräferenz.
На головне запитання, кого б ви обрали на посаду канцлера, раніше 60% німців відповідали Меркель, а тепер це близько 50%.
Das ist eigentlich die härteste Währung. Man fragt, für wen würdet ihr euch entscheiden, wenn ihr den Kanzler direkt wählen könnt.
Багато хто прогнозує на цих виборах слабкий результат Християнсько-демократичному союзу, партії канцлерки, а також зміцнення позицій правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Тож після цих виборів проблем у Меркель, схоже, не поменшає.
Наступного тижня виповнюється 5 років від початку повстання проти Асада в Сирії. Водночас у понеділок у Женеві мають відновитися переговори з урегулювання сирійського конфлікту. Про це та інше в короткому огляді.
Сирійська опозиція погодилась у понеділок відправити свою делегацію для участі в черговому раунді мирних переговорів у Женеві. Водночас спецпредставник ООН з Сирії Стафан де Містура заявив, що найпізніше через півтора року в Сирії мають відбутися парламентські та президентські вибори. Венеціанська комісія Ради Європи розкритикувала законодавчі зміни щодо Конституційного суду в Польщі як такі, що підривають принципи демократії та права людини. Раніше заступник міністра закордонних справ Польщі Конрад Шиманський запевнив, що країна прийме будь-яке рішення Ради Європи. У квітні Єврокомісія також продовжить перевірку правомірності польських поправок до законодавства.
Японія вшановує жертв трагедії, що сталася 5 років тому. У 2011-му землетрус та цунамі призвели до зупинки систем охолодження на атомній електростанції Фукусіма-1, внаслідок чого розплавилися кілька ядер реакторів. Трагедія забрала життя понад 18 тисяч людей. У таборі для біженців на греко-македонському кордоні після закриття балканського маршруту вирішення своєї долі очікує і білий кіт Капуш. Чотирилапий мешканець одного з наметів прибув від Омені з Дамаска. Його господарка, 22-річна біженка Ізра, не розлучається зі своїм улюбленцем попри всі негаразди.
За актуальним розвитком подій стежте на нашій веб-сторінці. А DW новини бажають усім гарних вихідних. На все добре.